Від Матея Святого Євангелія читання. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з усього насіння, але коли виросте, більше воно за зілля і стає деревом, так що птаство небесне злітається і кублиться в віттях його. Іншу притчу він їм розповів: Царство небесне подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на три міри муки, аж поки все вкисне. Це все в притчах Ісус говорив до людей, і без притчі нічого Він їм не казав. Щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Відкрию у притчах уста свої, розповім таємниці від почину світу». Тоді відпустив він народ і додому прийшов. І підійшли його учні до нього і сказали: «Поясни нам притчу про кукіль польовий».